Доброго ранку, малята! Погляньте, яке гарне сонечко! Воно запрошує нас у гості і погратися з ним, але воно так високо і до нього не дістати. Давайте побудуємо для нього вежу. Будувати ми будемо з кубиків. Давайте їх розглянемо. Цей кубик синього кольору. Цей кубик жовтого кольору, як сонечко. А цей кубик зеленого кольору, як травичка. Діти, а чи всі вони однакові? Ні. Синій кубик великий, жовтий кубик менший, а зелений найменший. Будемо будувати вежу. Спочатку покладемо найбільший кубик синього кольору, а зверху на нього жовтий кубик менший, а на жовтий покладемо найменший кубик зеленого кольору, а зверху покладемо дах. Ось ми і збудували вежу для нашого сонечка. Внизу ми поклали найбільший кубик, а вгорі найменший, тому наша вежа стійка.